Всім привіт! Гарного доброго дня! Плету далі, продовжую плести. Так, і вам показую ось цю красу, серветочку. Так, і куди я продвинулася. Ось у мене така краса. Вже трояндочка у мене виплетена. Майже, там трішки, буквально залишу. У мене ось навіть розпочинається листочок ось тут. Ну і тут буде. Так, що є. Дивіться, яка вона гарненька виходить. Мені дуже її подобається форма. Це тонкий ірис. Він майже такий, я вже і зазначала, але хто, може, вперше прийшов на канал, то він ось такий, як десятий номер нитки. Але на дотик він трішки жорсткіший. Десятий номер, вони трішечки м'якіші ниточки. Ну, ось так. Так, <clears throat> що я хотіла в цій серветочці зазначити? Дивіться. Ось іде якби отакий нахил, да, вона трішечки повернута. Я вже зазначала. За знаннями в книжці «АЛЛАТРА» Анастасії Нових, все, що йде за годинниковою стрілкою, це на благоустрій. Все, що йде проти годинникової стрілки, якщо перевернути цю серветочку, так? Ось дивіться. Ось якщо перевернути, так? Це йде на розрушення російською мовою, на розлад українською. Тому, якщо ви плетете для себе, якщо плетете на подарунок, якщо вас хтось захоче придбати її, звертайте увагу. <clears throat> Пам'ятайте, за годинниковою стрілкою на благоустрій. Для себе, для інших. Хай у всіх все буде добре. Так, <clears throat> бачите, тут нахил видно, он. Нахил видно, да? І вона в мене повернута, бачите, виплітається. Ну, тут трішки так не сильно, а тут ось, дивіться, нахил видно. Ось він. І тут нахил правильний. Він іде за годинниковою стрілкою. Ось якби отак, за годинниковою стрілкою. Тому на це звертайте увагу для себе і для інших. Так. І я також на це звертаю свою увагу. Так, ну в мене ось тут іде, поки понизу, да? Але теж, якщо ось тут, то так воно піде завертатися за годинниковою стрілкою. Так, ну, а я показую далі. У мене ще є вам що показати. Так. Поки дають світла, плету багато.
Так, згубила я. Є. Стрілочку згубила. Так. Це мені замовила на однокласниця, замовила на, на <clears throat> Великдень. Ну, я вам вже розповідала, ця схема. Тут я трішечки виплела, але трішечки, і в мене вийшло ось це сердечко. Сердечко. Трішки на метелика чуть не показала, дивіться. Нитку хотіла подвинути. Час. Так, ось у мене сердечко маленьке вже є. Так, десятий номер нитки. І мій гачок, яким я всі ці роботи виконую. Так, ось мій гачок. Ось він тонесенький, бачите, який він. Він мені на ці роботи дуже подобається. Так, хочу ще вам показати. Стрілочку поки знайду на білому. Так, ось ця серветочка. Так. Тепер я трішки її збільшу. Збільшу для того, щоб вам показати. Показати. Так, це я відкладу в сторону. Так, і ось цю красуню також відкладу в сторону. Так. Так, ось ця серветочка. Так, це акрил тонкий і молочного кольору. Так, дивіться, яка вона гарненька в мене виходить. Я не хотіла закінчувати цей рядочок, а хотіла вам показати ось так, як вона у мене є. Бачите, цей ось попередній рядочок, він трішки загортається. Але коли ось і цей йде рядочок, то він іде, його розправляє. Так, ну до цього я вернуся. Гарненька вона виходить, мені подобається. Так, тепер дивіться, тут ось я змінювала трішечки, ось на цьому рядочку я була зупинилася. Як я виплітала, тому що в мене з схемою не співпадають оці усі рядочки. Ну, до ось цього. Уже тут, в принципі, по центру йде, то Так що оці всі рядочки у мене я плела трішечки по-своєму. Так, чому по-своєму плела? Плела? Тому що в мене бралося хвилею або загорталось. Тому показую ось цей рядочок. Розпочинаю ось цього рядочка, так? Дивіться, ось у цих у мене проміжків, починаючи від першого стовпчика, який іде під ланцюжок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тільки сьомий, він, бачите, в мене трішки більший. І ось тут більший, і ось тут більший. Тому у мене, <clears throat> я визначила, у цих проміжків у мене повинно бути парна кількість, щоб в мене ось тут співпадав потім малюночок. Тому я так розрахувала. Стовпчик з одним накидом, дві повітряні петельки. Стовпчик з одним накидом, дві повітряні петельки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Закривається стовпчиком з одним накидом, дві повітряні петельки. І вже сьома, сьомий цей проміжок, клітиночка ця, вона йде стовпчик з одним накидом під інший ланцюжок. Другий рядочок. Над стовпчиком з одним накидом стовпчик без накида. Під дві повітряні петельки стовпчик без накида один. Над стовпчиком з накидом стовпчик без накида один. І під дві повітряні петельки стовпчик без накида тільки один. Тобто по одному стовпчику. І під ланцюжок, і над стовпчиком. Тому я пробувала по між, між стовпчиками робити одну, одну повітряну петельку. Ні, загорталося. Тому дві повітряні петельки між оцими стовпчиками. Але так, щоб у мене не йшло хвилею, тому вже наступний рядочок під дві повітряні петельки, тільки стовпчик один без накида. Далі рядочок знов йде з проміжками. Над кожним стовпчиком, через рядочок отак, стовпчик з одним накидом і дві повітряні петельки. Тобто повторюється ось оцей рядочок, тільки просто вже йде стовпчик над стовпчиком дві повітряні петельки. Стовпчик над стовпчиком, ну через рядочок, да? І дві повітряні петельки. І так він пішов по колу. Наступний рядочок. Стовпчик над стовпчиком з одним накидом, п'ять повітряних петельок. Дивіться, ми, я пропускаю через два проміжки стовпчик над стовпчиком. Тобто один стовпчик з одним накидом я пропускаю.
І знову у мене повторюється. Один стовпчик з накидом над стовпчиком, п'ять повітряних петельок. Пропускаю дві повітряні петельки, стовпчик з одним накидом, дві повітряні петельки. І в слідуючий стовпчик виплітаю стовпчик з одним накидом. І наступний рядочок. Так, наступний рядочок у мене під ланцюжок п'ять стовпчиків з одним накидом. Ось їх тут і гарненько отак видно. п'ять стовпчиків з одним накидом. Так, закінчила цей рядочок. Стовпчиками, з'єднувальними стовпчиками передвинулося, передвинулась на третій, на центральний стовпчик. Бачите, і по центру скрізь у мене тепер виходить ось три стовпчика з одним накидом, дві повітряні петелечки, дві повітряні петельки є тут, так? Зараз я його так буду тримати, щоб було більш видніше. Три стовпчика з одним накидом, піко із чотирьох повітряних петельок. І далі знов в центр, в третю, один, два, в третю, третій стовпчик, знов три стовпчика з одним накидом, дві повітряні петельки, три стовпчика з одним накидом, піко. Все. Ось цей рядочок, він ніби трішечки загортається. Але дивіться, ось цей рядочок, він у мене йде дуже хорошо. Ніде нема хвилючки. Тому, ну, оце у мене тонкий акрил нитки. Це в мене тонкий акрил ниточки. І в кого, може, будуть інші ниточки, то дивіться, уже йдіть по схемі, так як тут є. Ну, у мене такі варіанти. Такий варіант. Ну, мені подобається те, що, бачите, вона гарненько, ось ніде ніякої хвилечки нема. А ось це, що загортається, воно розправляється, бачите? Все. Зато тут ось ці всі стовпчики, все гарненько, все рівненько, все краса. Так що далі, далі я вам буду розказувати, що в мене тут йдуть цікаві стовпчики. Так, ось це піко, так я його робила. Ось тут, бачите, стовпчик ось на ніжки буде. Ну, потім я дойду до цього рядочку, куди я там продвинусь, я потім вам все розкажу і покажу. Поки залишаюся ось на цьому першому рядочку.
Далі все вам тоді розкажу, як у мене там буде получатися. Так що ось так. Дивіться самі по своїх нитках і по схемі дивіться, в кого може буде йти е, е, по схемі. Я, я не хочу розтягувати потім і не хочу, щоб вона в мене геть загорталася. Але трішки, бачите, є чуть-чуть, трішечки. Тому я так на рядочку і залишилась не до кінця цей, щоб ви бачили, що тут ніби трішечки загортається, але ось цей рядочок все рівнесенько-рівнесенько. Ой, мигає світло у нас. Так. І знаєте, що вам ще хотіла показати? Ой, що я хотіла вам ще показати? Нарешті. Нарешті шарф. Так, ну, я поки трішечки пройшлася його, але я вже здвинулася. Так, тому що після спіднички він у мене піде на перший план. І я його швидко просто доплету. Так, ось такий. Це акрилова нитка. Так, ну це вже вони ці нитки використовуються, просто я вирішила їх, щоб вони в мене не лежали, виплести собі такий е- шарф. Мені дуже цей узор подобається. Він в дирочках, він такий нижній, ніжний. Я оплету його обов'язково. Так, ще зроблю, щоб він в мене так гарненько по боках скрізь був. Ось. Ось такий він у мене. Я робила його то ширший, то вужчий. Ну, ось, ось тут я вже не пам'ятаю, бо давно набирала ці. Ну, тут можна, в принципі, рахунок зробити. Якщо комусь буде потрібно, то я зроблю тоді рахунок. Бо там по п'ять повітряних петельок. Тобто тут можна вирахувати, скільки в мене було тут, скільки в мене тут було, ну, скільки я набирала петель. Так що, якщо, то пишіть у коментарі, я вам все потім розкажу. Так, ну, це як плела я, хто зайшов перший, як, пли, як пли, плела плиту, плиту цей шарф, відео у мене на каналі є. В схе, можна його знайти в схемах, в плейлисті під назвою «Схеми». Так що там я по, розказую крок за кроком, що тут робилось, тому що не знайшла я це відео, я вже давно його, дуже давно він у мене лежав, дуже давно його, і це відео я не знайшла, майстер-клас на це не знайшла, як майстриня робила. Ось такі справи на сьогодні. Так, завтра буде цікавіше, завтра неділя, так, і в неділю я вам покажу, Доріжка, доріжка з полі, з поліетиленових пакетів. Ну і далі покажу ті роботи, над якими я далі працюю. Тобто я собі такий маленький план підтягувати те, що недоплетене, під, виплітати те, що йде, ті роботи, які на план тижня. Там в мене ще одна є робота така. Але я вже закінчу цю доріжку з поліетиленових пакетів, і ще в мене там одна доріжка. Я її забулася за неї, покла-, почала плести, потім поклала в шафу, а в шафі, <clears throat> там в мене робоча така шафа, і в тій робочій шафі це наводила порядок, побачила, що в мене там лежить. Ну, до, до неї дійдуть руки, потім я вам покажу, поки є ось це доплітати все. Так що, все, мої любі, кажу вам пока-пока, до завтра. Дякую за ваші лайки. Дякую, що ви мене просто дивитесь. Дякую за ваші коментарі, за ваші теплі слова. Я вам щиро дякую. Дякую, що ви в мене є на каналі. Щиро, щиро дякую. Гарного настрою, бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. Пока-пока, до завтра.